Ми спостерігаємо взаємодію, зіткнення та збиття цілих галактик, що відіграє вирішальну роль у їхній еволюції. Нарешті ми можемо спостерігати початкової сниси. У нього перші зорі гинули були набагато інтенсивніше, а взаємодія і злиття анати траплялися частіше. Усі ці спостереження. Допомагають зрозуміти еволюцію всесвіту і фізичні закони, що панують у ньому. Місію європейського космічного агентства АТЕНа буде запущено 2028 року. Цей найбільший рентгенівський телескоп. Зробить революцію в наших знаннях про процеси високих енергій. А те не спостерігатиме перші чорні діри в ранньому всесвіті, щоб зрозуміти, як вони взаємодіють і впливають на революцію галактики, до якої вони входять. Розглянутий у рентгенівських і гамма-променях Сеси виглядає непривітним і жорстоким середовищем. Ми живемо під захистом атмосфери на космічному кораблі Земля, не освідомлюючи всіх неймовірних явищ, які відбуваються поруч із нами.